Цього року в найкращих традиціях українського футболу нашу країну в основному раунді Єврокубків будуть представляти всього лиш дві команди. І якщо з суперниками Шахтаря по ЛЧ ми в минулому відео розібралися, то саме час поближче розглянути, проти кого «Динамо Київ» буде виходити на поле восени та взимку в рамках Ліги Європи. Наскільки очок можна буде розраховувати та які шанси вийти в наступний раунд. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Тож, як ви знаєте, зміни формату торкнулися не лише Ліги чемпіонів. У ЛЄ буде аналогічна ліга з 36 команд і такі самі умови для виходу в нокаут-раунд чи 1/8. «Динамо» випало 8 команд, з якими треба буде провести по одній грі. Однією з найцікавіших, думаю, буде на Стадіо Олімпіко 24 жовтня. В рамках третього туру кияни приїдуть до римської Роми з Артемом Довбиком у складі. Рома дуже неоднозначний суперник. З однієї сторони, вони займають п'яту сходинку у клубних коефіцієнтах УЄФА, випереджаючи навіть ПСЖ. В них за спиною нещодавній тріумф у Лізі конференцій та фінал Ліги Європи. З іншої, команда дуже слабенько почала цей сезон. Поразка від Емполі та дві нічиїх з Юве та Кальярі. За три тури в них лише один забитий гол і дуже невиразна гра. Робота на трансферному ринку наче як активна. Влітку було витрачено більше 90 мільйонів євро, а ще, поки записую це відео, гравцем Роми став Мац Гумельс. Він перейшов туди у якості вільного агенту. Найдорожчим же придбанням став трансфер Артема Довбика. Довбика, у якого поки взагалі нічого не клеїться на старті сезону. Усі три гри його повністю з'їдали суперники. Довбика всі бояться. Тіаго Мота поставив Бремера та Гатті вдвох грати проти нього. Він боровся, він допомагав команді. Далі буде багато голів, сказав після гри з Ювентусом головний тренер Роми Даніеле Де Россі. Навіть якщо його дійсно сильно бояться, то задачу нейтралізувати українця виконали на відмінно 3 з 3 суперників Роми, і факт страху якось не дуже впливає на результат. Тому час до гри з «Динамо» ще є, нагадаю, 24 жовтня поєдинок, але проблем у італійського колективу, особливо в атакувальній ланці, багатенько. І в принципі цей суперник з першого кошику не найгірший варіант для киян. Команди вже зустрічалися одна з одною, ми вже нещодавно згадували і штрафний Гавранчича, і у підсумку технічну поразку, а потім і домашню перемогу українців в 2004 році. Але потім у 2007-му все було з точністю до навпаки. І маємо 4 зустрічі по 2 перемоги у кожного. В принципі, багатообіцяючий старт «Динамо» у цьому сезоні дозволяє помріяти про залікові бали з таким іменитим опонентом. Незважаючи, що матчі відповідей у новому форматі не передбачено, все ж киянам треба буде двічі грати з римлянами. Причому умовно домашня гра буде через пару тижнів. 25 вересня «Динамо» прийматиме римський Лаціо. На папері це десь на 10-20% складніший суперник в порівнянні з РБ Зальцбургом, якому кияни програли путівку в ЛЧ.
В Лаціо хіба що більш вікові гравці. У серії А минулого року справи не дуже клеїлися, команда посіла лише сьому сходинку і ледве потрапила до Ліги Європи. Проте паралельно цьому вони були учасниками Ліги Чемпіонів, де в своєму квартеті посіли друге місце і вийшли в плей-офф. Жереб для римлян був не найвдалішим – Байерн Мюнхен, і вони створили міні-сенсацію, перемогли в першому поєдинку 1-0. В другому вже все стало на свої місця 3-0 і Лаціо поїхав додому. Старт нового сезону орли почали не дуже гладко, за три тури вже є і поразка, і нічия. Зараз всі роз'їхалися по збірних, тому 25 вересня не факт, що римляни встигнуть злагодити командні дії гравців на полі до оптимальних кондицій. І, можливо, тут теж можна буде поборотися за очки. Команди зустрічалися між собою у дебютному для Лаціо сезоні ЛЧ восени 99-го року. Тоді обидва матчі закінчилися перемогою італійської команди, проте «Динамо» навіть за такого розкладу вийшло в наступний груповий раунд, а Лаціо зупинився на стадії чвертьфіналу. Мені тоді було неповних 7 років, але пам'ятаю, як в прямому ефірі дивилися Лаціо-Валенсія, коли іспанці перемогли 5-2. Може здатися, що я занадто оптимістично дивлюся на майбутні двобої «Динамо» проти італійських команд. Цьому, думаю, є два пояснення. По-перше, дійсно, вперше за багато років за грою «Динамо» можна було не просто спостерігати і вболівати, але й насолоджуватися переглядом. Ігри у кваліфікації до ЛЧ були дійсно цікавими і красивими. По-друге, Рома та Лаціо виглядають більш прийнятними для «Динамо» суперниками, ніж Порту, Тоттенхем чи Манчестер Юнайтед. Так, Київ не буде фаворитом у двох протистояннях з італійськими командами, проте я б очікував приємних несподіванок, хоча скільки це разів вже очікування розбивало серце. Що поробиш? Через тиждень після Лаціо у динамівців буде вояж до Німеччини, а гра з командою, яка зайняла сьоме місце за результатами минулорічної Бундесліги і показала страшні цифри для любителів нумерології – 66 забитих та 66 пропущених голів. Якщо ж мовою статистики, то в середньому вони забивали по 2 голи за матч і по 2 пропускали. Захист команди один з найгірших в сезоні, четвертий з кінця. Цікаво, що і новий вони почали ідентично. В двох матчах мають різницю 4-5. Це означає, що слабкі місця у Гофенхайму повинні бути легко знайдені тренерським штабом «Динамо», і при правильному підході можна продовжувати тенденцію відзначатися у воротах німецького клубу мінімум двічі. Щодо їх атаки, то влітку вони продали свого найкращого бомбардира сезону у Боруссію Дортмунд майже за 30 мільйонів, але роль лідера атаки взяв на себе ветеран команди Крамаріч. Всі 4 голи Гофенгайма поки забив він, очоливши поточний список кращих страйкерів розіграшу. Вартість складу німців рівно в 2 рази дорожча, ніж у київського «Динамо». Думаю, що тут буде гра більш-менш рівною, тому розраховував би На нічию. Четвертий тур «Динамо» я назвав би найпринциповішим. Те, з якою позицією кияни підійшли до гри з «Партизаном», дуже відчувалося і було видно на табло. Щось схоже треба повторювати і 7 листопада, коли до динамівців в гості приїде угорський Ференцварош. Ференцварош не просто пересічна команда з країни, яка шкодить нам дипломатично. Президент футбольного клубу Ференцварош Габор Кубатов є депутатом угорського парламенту від партії Фідес. Та сама партія любителів московитів, головою якої є посіпака Кремля Віктор Орбан. Весною ряд ЗМІ писав, що клуб розглядає можливість довгострокової співпраці з «Газпромом» на фоні того, як це вже робить Цервена Звєзда. Ну і трансферні угоди, до речі, вони спокійно проводять з клубами на болотах, купують у них і продають їм. І хоч на сьогоднішній формі Ференцвароша поки не майорить московицький спонсор, все ж перемогти угорський клуб – справа принципу. П'ятий поєдинок «Динамо» проведе проти чеської Вікторії Пльзень. Нам вона по найсвіжішим подіям відома тим, що вибила з розіграшу Ліги Європи криворізький Кривбас. По цифрам то Вікторія дуже скромний колектив. Вартість складу на 150 тисяч менше, ніж цінник Олександра Зінченка. Проте навряд гравець Арсеналу самотужки зміг би дістатися чвертьфіналу Ліги конференцій, а цей клуб з Чехії минулого сезону зміг. Були близькі до півфіналу, але в екстратаймах розклеїлися і пропустили вперед Фіорентину. Взагалі чеський футбол зараз на підйомі. В Єврокубках 23-24 вони стали сьомими за набраними балами в таблиці коефіцієнтів. А якщо говорити про цей сезон, то хоч він тільки почався, але лідерами в Європі є саме Чехія. Тому, наче як «Динамо» має бути більшою силою в протистоянні, але дуже важливо буде уникнути недооцінки суперника, щоб не було як у нашої збірної на Євро проти Румунії. Проте це буде вже тур номер 5, і до того часу краще буде зрозуміло, в якому стані Вікторія Пльзень і як правильно до неї знайти підхід. Перша зимова гра чекає динамівців у теплій Іспанії, де гарячий прийом їм влаштує Реал Сосьєдад з Сан-Себастьяну. Цей клуб нам випав з другого кошика, але по факту місце йому, якщо не в Лізі чемпіонів, то як мінімум в першому кошику. Баски мають третій найдорожчий склад в турнірі, майже півмільярда євро, поступаючись по цьому показнику лише Юнайтеду та Тоттенхему. Найзірковіший час Сосьєдаду був у 80-х роках минулого сторіччя, коли вони двічі ставали чемпіонами країни та взяли кубок та суперкубок Іспанії. Могли б бути триразовими чемпіонами, але в сезоні 2002-2003 вони зупинилися лише в двох пунктах від Галактікос. Зараз же вони фінішували шостими, завдяки чому отримали пряму путівку до основного раунду Ліги Європи. Найбільшим активом команди є японець Такефуса Кубо. Мадридський Реал придбав собі цього хлопчину ще у 18-річному віці. Віддавав по орендам протягом трьох сезонів, але Тільки коли його повністю собі купив Реал Сосьєдад, гравець зміг вийти на якісно вищий рівень, і сьогодні в 23 роки Кубо оцінюється в 50 мільйонів євро. Такий самий цінник поряд з прізвищем Зубіменді, 45 у Оярсабаля. Все це не суперзірки світового футболу, але доволі серйозні виконавці. Оярсабаль та Кубо найрезультативніші гравці в складі Сосьєдаду минулої Ла Ліги. Але на фоні зірковості також варто відмітити старт сезону команди. В 4 турах вони зазнали вже 2 поразки, причому від не найсильніших суперників – Алавес та Райо Вальєкано. А ще не переграли Хетафе. Динамівці ще не зустрічалися з цим іспанським клубом, проте приємно згадати інший приклад, коли в квартеті ЛЧ 13-14 до Реал Сосьєдаду потрапив донецький Шахтар. Тоді на Донбас-арені гірники розгромили басків 4-0, а до цього в Іспанії перемогли 0-2. Сподіваємося на продовження переможної серії. Хоча цього разу суперник явно має сильніший склад. Якщо ж казати про найдорожчого футболіста, який може вийти на поле проти «Динамо Київ», то тут дуже несподівано можна відзначити футбольний клуб «Галатасарай». Найнеочікуваніший, мабуть, трансфер літа – перехід з Наполі до турецького клуба Віктора Осімхена з цінником у 100 мільйонів євро. Дуже дивна угода, враховуючи, як роками Наполі не міг скласти ціну за гравця, щоб продати його у світові гранди. А тут він хоч і на рік в оренду, але переїжджає до Стамбулу. Галатасарай славиться тим, що до них переходять дуже імениті футболісти, але ж зазвичай це на закаті кар'єри відбувається, а Осімхену лише 25. Також серед знайомих прізвищ можна зустріти Мауро Ікарді, Хакім Зієш, Міші Батшуаї, а ще надветеранські Дріс Мертенс з воротарем Фернандо Муслєрою, яким 37 та 38 років відповідно. Почав сезон Галатасарай у внутрішній першості впевнено, 3 з 3 перемог, але опинився в Лізі Європи не від хорошого життя. Турки двічі поступилися Янг Бойс і віддали їм путівку в основний раунд Ліги Чемпіонів. З Янг Бойс, до речі, в листопаді грати донецькому Шахтарю. Результат несподіваний, адже саме Галатасарай був фаворитом двобою. Зважаючи на те, що і Динамо, і Галатасарай часті гості Єврокубків, на офіційному рівні вони жодного разу не зустрічалися. Була лише одна товариська гра в 22-му році, де один з голів забив володар золотого м'ячу Казахстану Артем Бєсєдін, а кияни виграли 1-3. Гра на Тюрк Телеком Арені запланована на 21 січня 25-го року. Ну і наостанок восьмий тур, коли, скоріш за все, треба буде, як завжди, надважливі очки. Коли наступає цей щорічний момент, ця гра для нас як фінал, бо на кону вихід в наступний раунд. В цей момент у «Динамо» буде один з найскромніших суперників, які тільки могли випасти. Латвійський РФШ – Ризька футбольна школа. Весь їх склад в сумі на трансфермаркті дешевший за одного тільки Владислава Ваната. Латвійський футбол загалом є не найконкурентнішим в Європі, та й взагалі клубам там важкувато виживати. Ось так виглядає список найтитулованіших команд Латвії, і бачимо, що футбольний клуб «Сконто» 15 раз ставав чемпіоном країни, але його назву зачеркнули, бо 2016 року він збанкрутував і зник з футбольної мапи.
Далі йде РФК Рига, він теж припинив існування. На базі цих двох клубів були засновані вже інші команди. Можливо, колись ви бачили чи чули про команду Вентспілс. Вони були учасниками кваліфікації до ЛЧ, але все ніяк не потрапляли до основного раунду. Так от, цей колектив в 18-му році грав в Лізі Європи проти Бордо. У матчі відповіді вони програли 1-0, чого не вистачило для проходу далі, а пройти, скоріше за все, сильно хотілося, адже через 3 роки команду дискваліфікували з Єврокубків на 7 років через підкуп арбітра. Керівництво клуба відсторонили від роботи з УЄФА, ну а вишенькою на торті є арбітр, якого підкупили. Це був московит, якого дискваліфікували на 10 років. На фоні отакої ситуації з футболом клуб РФШ 2 роки поспіль стає чемпіоном Латвії і серед досі функціонуючих клубів це другий найкращий результат, а головне, ці два чемпіонства найсвіжіші за 21 та 23 роки. Після першого чемпіонства вони змогли потрапити до групи у Лізі конференції і стали лише другим клубом з цієї країни, яка змогла пробитися в основний раунд хоча б якогось з єврокубків, заробивши 2 очки за 6 турів. Після другого їм випала можливість поборотися за Лігу чемпіонів. Там вони знищили Ларн з Північної Ірландії 7-0, але в наступному раунді кваліфікації знищеними опинилися вони 1-7 за підсумками двох матчів з Буде-Глімтом. Перенеслися в Лігу Європи, де знову ж вони декласували суперника 9-0. Це був чемпіон Андори. А перед самим жеребкуванням, де їм в суперники випало Динамо, РФШ після 1-2, 2-1 по пенальті переграв кіпрський АПОЕЛ. Тут вже робіть висновки, наскільки Динамо треба буде недооцінити суперника, щоб втратити очки. Але, звісно, за сухими цифрами це має бути найлегший поєдинок. І мені здається, це плюс, що з ними гратимемо якраз в останньому турі. Підводжучи підсумки, я прикинув свої прогнози на кожен матч Динамо, і вийшло, що я розраховую побачити в них десь 12 очок після 8 турів, чого повинно з головою вистачити для виходу як мінімум до нокаут-раунду. Ви в коментарях пишіть, скільки на вашу думку наберуть кияни, і наприкінці відео прийшов час розплати. Розплати за перегляд. В середньому зараз відео на каналі набирають по 20-25 тисяч, і якщо кожен задонатить на потреби Сил оборони України хоча б по 10 гривень, то це вже була б чверть мільйона гривень. Будь ласка, продовжуйте робити внески на рахунки волонтерів чи благодійних організацій, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!